Всіх вітаю на каналі MEGA BRIKS, і сьогодні. І в цьому відео я зачитаю новий синоптис по 16 сезону lego Ніндзяго. Ну що ж, погнали! З 10 вересня на Cartoon Network будуть виходити нові серії по 16 сезону lego Ніндзяго. Ніндзя стають розбійниками, щоб розірвати зв'язок Нії з морем, і, роблячи це, розкривають змову, спрямовану на об'єднання проти них найбільших лиходіїв Ніндзяго, організовану таємничим криштальним королем. Ніндзя проникає в раду кришталевого короля та дізнається про його плани підкорити весь Ніндзяго. Ніндзя звертаються до старих союзників і пробуджують нові сили, щоб захистити свій дім, відновити рівновагу в Ніндзяго. На цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Viber. Там будуть виходити серії по 16 сезону lego Ніндзяго. І не тільки. Всім удачі, всім пока!